Вже цієї неділі, п'ятого травня, православні християни святкуватимуть Великдень. Українці щодо цього мають багато давніх традицій. Про те, як Вознесіння Христа святкували на сході України сто років тому і які обряди збереглися дотепер, «Точка Сходу» розповість далі.
Великдень – важливе релігійне свято для всіх християн, незалежно від регіону проживання, тому значних відмінностей під час підготовки до цього дня немає, розповідає Таміла Калитенко, історикиня і кураторка Великодньої виставки у Музеї історії Києва.
Перед Великоднем іде Великий піст, тобто ось цей період, коли люди там певні продукти не вживають, особливо дотримуються релігійності, вони готують якби своє тіло і душу до цього свята. І за тиждень до Великодня, під час вербної неділі, вже йде більш така активна підготовка. Тому е, готуються пасочки, це або в четвер, тобто чистий четвер, або субота безпосередньо перед Великоднем, і розписуються писанки. Писанки були з традиційними орнаментами, в які закладались певні вірування населення цієї території, або навіть вони поширювались ці візеруночки з інших територій на там, Донецьку, Луганську.
Анна Котліна – майстриня з писанкарства з шістнадцятирічним досвідом. Минулого року вона відписала колекцію писанок з кожної області України, зокрема із Донецької, якій притаманні особливі візерунки.
На цій писанці зображені сонця, і також навколо цих сонць такі як грабельки у чотири боки зображені. Є сонце, воно як воно ж дарує життя всьому живому на планеті, тому дійсно його зображають для того, щоб і побажати нам хорошого врожаю, от як на цій писанці, наприклад. Далі е, від неба спускаються грабельки, як дощові потоки, і внизу під цими грабельками лежить зерно. Тобто воно е, має прорости, воно має дати врожай, тому ми його щедро поливаємо і також підставляємо під сонячні проміння, ось, щоб воно вже проростало і далі росло. Вона в таких кольорах, що ну, так само біле або бежеве яйце, потім жовтий колір, червоний, з зеленими точками і чорний.
А ось Луганщині притаманний інший орнамент, розповідає Анна.
Дуже багато таких грабельок деталей, є також там хрести, сонця. По кольорам вони теж доволі такі відрі... ну, відрізняються трошки. Там жовтий, червоний, Такий чорний колір, це вони е, використовуються. І е, по своїй деталізованості ці писанки доволі деталізовані, там багато паралельних сосенок іде, е, хоча от е, писанки, як і в сусідній області, і далі вони такі більш з крупним одним елементом е, загальним і на якомусь великому полі, яке менш заповнене. Там група символів, на деяких зображені по центру хрести, від них ростуть сосенки, на деяких всередині там є берегиня, вона з колосочками стоїть, теж буде щось сіяти, або ну, вона зберігає все життя ось на нашій планеті.
На жаль, писанок із сходу України нині збереглося небагато. Історикиня Таміла Калитенко вважає, це може бути пов'язано з тим, що раніше у селах було важко робити етнографічні записи. До того ж, з роками традиції потроху змінювалися.
Ця територія, як Запоріжчина, Донеччина, Луганщина, там особливо були е, голодомори, особливо були репресії поширені, тобто всіляко, як і на іншій частині України, так і тут особливо намагалися змінити населення, тобто, щоб приїжджі люди більше тут оселялися і була зміна традиції. І через це ми бачимо, що хоч і там навіть не записані були ці орнаменти, але десь по селам навіть зараз вони збережені. І деякі майстри, етнографи продовжують справу своїх там, предків.
Традиції святкування Великодня на теренах України передавалися з покоління у покоління. З особливим трепетом віряни ставилися до виготовлення кулічів. Вважалося, чим вище він виходить, тим краще.
Вона ближче до неба, до Бога, тим е, кращий це знак, і все буде там на наступний рік в родині добре. І тому вони намагались випікати чим якомога вищу паску. Робили писанки. Писанки – це не одну-дві штуки писали, це був такий обряд, коли вся родина, ну там жіночого, жіночої статі, звичайно, збиралася за столом за допомогою писачка, за допомогою воску, ну і спеціальних барвників. Вони за допомогою цих орнаментів розписували якісь коди, закладали.
За часів Радянського Союзу традиції Великодня почали занепадати, адже комуністичні партії виступали проти релігії.
Намагання всіляку релігію викорінити, створити нових ідолів і замінити е, свята звичні, е, традиційні релігійні на свята, які були зручні партії і якби політичним елітам. Тому в цей час Великдень намагалися замінити на перше травня, майовки, день праці, суботники і так далі. І, відповідно, чому суботник? Тому що субота зазвичай обиралась, яка була перед Великоднем, тобто людина в цей час традиційно займалась підготовкою, випікала паски, готувала свою оселю для ось цього великого свята. А так як на суботник зазвичай була явка обов'язкова, і якщо людина не приходила, вона могла там отримати догану від керівництва, дітей в школі, якщо бачили в них на руках фарбу від крашенок, їх просто за це сварили і могли, могла дитина отримати покарання.
Таким чином, політичні еліти намагалися відучити населення від Великодня, але насправді це було не надто вдалим рішенням, адже віряни все одно святкували, але підпільно. Випікали паски, робили писанки, крашенки, прибирали та одягали святкові вбрання.
Щодо святкування, то на недільну службу обов'язково одягали все найкраще, що було в будинку, тобто якісь там святкові вбрання, сорочки, і брали з собою кошики, теж в кошики набирали там і якусь їжу, і паску, писанки, крашанки. І це все освячували на ранковій великодній службі. До служби і духовенство особливо готувалось, тому що це була святкова філонь священника, це була здебільшого білого кольору, для того, щоб якось це свято відзначити.
Святити страви на Великдень – давня традиція. До церкви віряни зазвичай приходять з різноманітними наїдками. Крім традиційних кулічів і крашенок, із собою беруть цукерки, шоколадні яйця, овочі, фрукти та сир. Проте у старовину великодній кошик був дещо інший.
Селяни, так, хуторів, сіл традиційно у святковому одязі йшли до церков, де освячували, як і в інших регіонах, ну, якісь там ласощі, якусь їжу, ну, зокрема пасхи, крашанки. Причому чомусь, от, попри те, що красили, фарбували яйця в різні кольори, але, але з собою у церкву на освячення брали тільки червоні, чомусь була така от традиція. Ну, потім е, пасхальне порося е, також от несли, щоб е, освятити.
Після церкви всі йшли додому, щоб розговітися, розповідає професор, завідувач кафедри історії та археології Луганського національного університету імені Тараса Шевченка Олександр Набока.
Родина сідає за стіл, е, розрізає, ну, на столі ржаний хліб, шматки сала, пасхи, які розрізаються за числом членів родини, крашанки, освячений поросенок, починається трапеза з просфори, ну а потім усі з'їдають спочатку шматок просфори, потім шматок ржаного хліба із салом, а потім їдять пасху, яйця, порося і нарешті обідають.
Схожі традиції були і в родині Анни. Дівчина-переселенка з Луганщини. Згадує, як раніше усією сім'єю йшли до церкви, а потім збиралися за святковим столом.
Ми розрізали трошечки пасочки кожному по шматочку, а, і бились яйцями. А, і цей, напевно, такий ритуал мені найбільше подобався, тому що в ньому приймали участь абсолютно всі члени родини. А, всі брали яйця, а, е, і, а, ну, стукались гострим кінчиком один від об одне. Те яйце, яке залишиться цілим після всіх кол, а, той і переміг. Зазвичай у нас перемагав батько, тому що він робив махінації а, в цьому <laughs> нашому ритуалі. Він широко охоплював яйце, а, і а, от коли його били вже, то він ставив отак от палець, і зазвичай всі яйця розбивались не об його яйце, а через його палець. А, але попри це всі сміялися, всі казали, що так не можна робити, але він все одно робив, і це було таке дуже, ну, це так було по-сімейному, приємно та весело. А після цього мама наливала окрошку, це був наш особливий такий, напевно, сімейний рецепт окрошки, якого я, до речі, не куштувала а, після того, як виїхала з дому в жодному із регіонів та міст України, тому що це була окрошка на квасі.
Нині Анна намагається підтримувати сімейні традиції, щоправда, на відстані. Зокрема, на свята дзвонить рідним по відеозв'язку.
Я дуже хочу, щоб в моїй родині, коли вона у мене буде, а, у мене також були такі традиції, такі звичаї. А, я вірю в те, що українські міста Сходу будуть рано чи пізно вони будуть звільнені, бо так має бути. Це наші території. Я дуже сподіваюся, що ці міста, вони зазнають якомога найменших руйнувань, а не так, як було з Маріуполем, Бахмутом. Але в будь-якому випадку я вірю, що це відбудеться. В той день, коли це відбудеться, я обов'язково поїду додому, і для мене дуже важливо бути там.
І аби мрія Анни та мільйонів інших українців здійснилася, багато наших захисників зустрічатимуть Великдень на бойових позиціях, адже ворог продовжує атакувати наші війська на різних ділянках фронту. Але попри це військові капелани все ж планують провести деякі великодні заходи.
Ми беремо саме великі локації і їдемо в нашому, в нашій частині, в нашій бригаді. Ми їдемо, показуємо кіно, ми даємо можливість людям спілкуватися, розказуємо про те, що таке Пасха. Ну і з кіно воно буде видно, бо Мел Гібсон дуже яскраво показав це.
І потім в нас буде можливість у людей, якщо в них є потреба, і вони, скажімо так, готові прийняти Євхаристію, тобто причастя, то буде надана можливість зробити цей обряд. Він дуже схожий во всіх традиціях, во всіх напрямках. п'ятого і шостого ми їдемо з православним батюшкою, священником, і в нас буде ще момент освячення пасочок, там всяких різних приношень на одній з локацій. І в лікарню ми їдемо до наших хлопців, які проходять лікування тут у нас в Полтаві, то тут ми вже будемо там і молитись за, за зцілення, за відновлення людей, хлопців, і святити пасочки теж будемо, і особовому складу там дістанеться, і медперсоналу дістанеться.
Хтось цього року знову зустріне Великдень в окопі, хтось в дорозі до передової з гуманітарною допомогою, хтось в скайпі з близькими, які вимушено виїхали за кордон або залишаються в окупації, а хтось лише подумки з тими, кого вже немає. Та попри всі випробування, Великдень для вірян залишається особливим святом, сповнений вірою і любов'ю.